Привітик, неймовірна проповідь від наших докторів Салтаненко. І ви знали, що Д Н К містить в собі інформацію. І коли Бог створив людину, Він вложив в Д Н К цю інформацію, це Слово Боже. І коли в цей світ прийшло гріхопадіння, Слово Боже почало іскажатися, і Д Н К воно також почало іскажатися. Чому зараз в теперішньому світі так багато різних хвороб, різних захворювань? Людина взагалі тепер живе невеликий проміжуток часу. І знаєте, також багато дуже проклять, але є вихід з цього всього. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він омиває нас своєю кров'ю, очищає. Якщо ми в Його церкві, якщо ми виконуємо волю Божу, ми можемо спастись, ми можемо унаслідувати вічне життя. Тому вибір кожного, адже кожен день ми робимо.